16 авіаційних ударів, під час яких російські війська випустили 40 кабів та 207 обстрілів за добу завдав противник на північно-слобожанському і Курському напрямках. За даними Генштабу, там відбулось 4 бойових зіткнення. І більше про оперативну ситуацію на Сумщині розпитаю Івана Шевцова, помічника начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Вітаю вас, пане Іване. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Починаємо традиційно. На екрані ми всі бачимо QR-код. Це збір для вашого підрозділу. Розкажіть, на що збираєте?
Цей збір розрахований в першу чергу на закупівлю дронів на оптоволокні, адже на сьогоднішній день практично 90% уражень ворожої техніки і особового складу ворога здійснюється саме за допомогою дронів. І оптоволокно дає можливість обходити ворожий РЕБ і уражати найбільшу кількість ворога. І цим самим ми стримуємо ворожий наступ саме на Курському напрямку. Ну і в другу чергу цей збір розрахований на закупівлю наземних роботизованих комплексів, які допомагають доставляти на передові позиції харчі, боєприпаси і забирати з поля бою поранених військовослужбовців. Тому будемо вдячні кожному і кожній, хто задонатить і допоможе нам закрити цей збір.
Шановні глядачі, я вас закликаю, доєднуйтеся до цього збору, тому що своїми донатами, гривнею ви посилюєте наших оборонців, а вони найпотужніші дипломати в однострої зі зброєю. Вони посилюють переговорну позицію України. І від них дуже багато чого залежить. Тому доєднуйтеся, кожен донат, яка б сума не була, скільки ви собі можете дозволити. Це і ознака вдячності нашим оборонцям. Тож, поки ми будемо говорити, QR-код ви бачите. Яка інтенсивність боїв на Сумщині в районі Юнаківки, Яблунівки та Олексіївки? Розкажіть, будь ласка.
Ну так, на Сумщині якраз Хотінська і Юнаківська територіальні громади, вони лишаються активними в плані бойових дій. За минулу добу на цьому напрямку відбулося 4 бойових зіткнення, 4 штурми, і саме якраз два з них припали на позиції прикордонників сталевого кордону, які були успішно відбиті. Також ворог активно використовує і ударні, і розвідувальні дрони, ну і не нехтує авіацію, близько 40 кабів за минулу добу впало по Сумщині. В основному ворог гатить по прикордонним населеним пунктам. Ну, практично зараз вони вже знищені вщент.
Я так розумію, що і людям там проживати майже неможливо. До речі, ви стикаєтеся з цивільним населенням. А доводиться допомагати вашим військовослужбовцям і мирним жителям?
Ну, безпосередньо біля державного кордону вже місцеві органи самоврядування провели роботу, евакуювали з найбільш небезпечних ділянок місцеве населення. Там зараз людей немає, є тільки військові. А якщо більш в тилових ділянках, так, звісно, наші бійці неоднократно вже рятували і місцевих, і надавали першу медичну допомогу, евакуйовували до найближчих медичних закладів. Там з цим проблем ніяких немає. Наші медики надають першу медичну допомогу, не зважаючи на те, чи це військовий, чи це нашої військової частини, чи іншої. Ми допомагаємо усім, хто потребує нашої медичної допомоги.
А я закликаю наших глядачів допомогти вашому підрозділові. Збираємо для 15-го мобільного прикордонного загону на розвідувальні дрони Mavic 3T. І враховуючи те, що восени всередині вересня плануються російсько-білоруські навчання, а прикордонники якраз зараз нас боронять на півночі. І от саме Мавіки, поправте мене, якщо я помиляюся, дозволять вчасно виявити, якщо буде формуватися ударне угрупування і будуть намагання знову ж таки прориватися на півночі і на північному сході нашої країни. Тож, шановні глядачі, доєднуйтеся, QR-код ви бачите. Скажіть, у Генштабі днями повідомили, що сили оборони просунулися до 2,5 кілометрів на північно-слобожанському напрямку. І після того, як звільнили наприкінці липня Кіндратівку. Чи так це? І яка от ситуація, ви казали, що там вже в прикордонних населених пунктах не лишилося нічого живого, все розбито. А в Кіндратівці після росіян що лишилося?
Ну, взагалі практика показує, що після росіян не лишається нічого живого, вони знищують повністю усе, що можливо, але ну, це не ця ділянка, про яку ви згадуєте, вона не входить в зону відповідальності нашої бригади. Ми не приймали участь у звільненні цих територій. Ми маємо інші населені пункти, які бійці з сталевого кордону міцно тримають. Але що стосується тих ділянок, звідки вдалося вибити ворога, то населення там немає і вцілілих якихось будівель також немає. Ці населені пункти, вони знищені вщент.
Саме на Курщині росіяни масово застосовували дрони на оптоволокні під час контратакувальних дій. Чи зберігають вони інтенсивність саме цього типу застосування дронів і зараз?
Так, на жаль, так, від оптоволокна на Курщині дуже багато проблем, але так як ворог довгий час вже використовує дрони на оптоволокні, наші військовослужбовці вже навчилися їх збивати, і в деяких випадках дрон на оптоволокні збити навіть легше, ніж звичайний FPV-дрон, адже він трошки менш маневрений і летить з меншою швидкістю. Тому Практично 90% дронів, які запускає ворог по нашим позиціям, вони збиваються нашими бійцями.
Це покращило пересування дорогами у зв'язку з цими дроновими атаками для сил оборони? І чи вдається брати під вогневий контроль логістичні шляхи противника?
Пересування на транспортних засобах, на жаль, все ж таки ускладнене через активну і через велику кількість використання цих дронів. На Сумщині багато доріг облаштовані вже на сьогоднішній день антидроновими сітками. В деяких випадках це допомагає, але знову ж таки не завжди. Тому ближче до лінії зіткнення практично усі підрозділи Сил оборони пересуваються все ж таки в пішому порядку.
Майже рік ми вже не чуємо з передової від різних підрозділів, що росіяни атакують, вдаються до механізованих штурмів масових з застосуванням бойової техніки важкої на вашій ділянці. Так само вони діють малими штурмовими групами, чи все ж таки застосовують важку техніку?
Ну, на Курському напрямку, коли тільки ворог почав заходити на територію Сумської області, він намагався використовувати техніку, але уся техніка, яка заходила на територію України, вона відразу знищувалась. Потім ворог перейшов на застосування мототехніки, вони намагались штурмувати наші позиції на мотоциклах, квадроциклах, багах, але і ця тактика у них провалилася, адже це досить легка ціль для ударника FPV-дрона. Тому зараз усі штурмові дії ворог проводить виключно в пішому порядку, маленькими групами, там до 5 військовослужбовців, вони пересуваються по одному там на відстані 100-150 метрів, але знову ж таки для наших операторів і для бомберів це досить хороша ціль, і практично усіх військовослужбовців Російської Федерації, які намагаються просуватись на Сумщині, ми знищуємо за допомогою дронів.
І завдяки розвідувальним дронам, на які ми і збираємо для 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», можна виявити ту ж саму важку техніку, яку росіяни не прибрали. Вони її відтягнули у тил. І потім через ці ж дрони і можна коригувати нашу артилерію та знищувати ці ворожі цілі. Тож, шановні глядачі, ви бачите QR-код. Будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Посилимо наших прикордонників на північних ділянках фронту. І розкажіть нам, яка статистика втрат росіян на вашій ділянці?
Ну, взагалі, по-різному кожна бригада знищує велику кількість, дійсно велику кількість ворога. Наприклад, тільки протягом минулої доби наша бригада змогла безповоротно знищити 4 військовослужбовців Російської Федерації і поранити 6. Це такий один маленький підрозділ. Якщо врахувати кількість бригад, кількість сил оборони на Курському напрямку, то можна сказати, що не менше 50 військовослужбовців щоденно втрачає Російська Федерація тільки на цьому маленькому відтінку фронту.
Завдяки тим самим розвіддронам, мавікам, на які ми сьогодні збираємо для вашого підрозділу, я впевнена, що зараз глядачі наводять свої камери на телефонах і переводять гроші, хто скільки може. Що вам вдається дізнатися, які розвіддані зібрати у прикордонні з боку Росії? Чи стягують вони резерви, додаткові сили?
Ну, так, щодо прикордоння з Російською Федерацією, там ворог не здійснює активних своїх якихось штурмових дій. Також ми не спостерігаємо якогось скупчення від великої техніки або особового складу, щоб могло вказувати на якийсь прорив на іншій ділянці. Ворог там сидить тихенько, закапується якомога глибше, адже саме там і працюють наші дрони. За допомогою розвідувальних дронів типу Mavic 3T ми проводимо розвідку, виявляємо їхні вогневі позиції, виявляємо їхні стартові позиції для того, щоб їх знищити і наблизити нашу очікувану перемогу.
Здебільшого, останні півроку, коли ми говоримо про дрони, йдеться про ударні і про їхню ефективність, і менше почали говорити про мавіки. Я на завершення, поки наші глядачі, я сподіваюся, донатять, аби підтримати ваш підрозділ саме збором на мавік, можете пояснити, в чому цінність і як впливають саме дані з мавіків, розвіддронів на подальшу ситуацію на фронті?
Ну, розвідувальні дрони, вони використовуються не тільки для отримання інформації, на них також можна вчепити снаряд, на них вони також застосовуються і для знищення ворога. То це така подвійна робота і ведення розвідки, і нанесення удару. Але все ж таки в більших випадках Mavic 3T вони використовуються для розвідки, особливо в нічний час доби, адже вони оснащені тепловізійними камерами, які дозволяють виявляти ворога як в нічний час, так і в денний час, але в умовах зелені, в умовах лісистої місцевості. А так як основна ділянка Курського напрямку – це якраз лісосмуги, і саме от в лісосмугах зараз ідуть активні бойові дії, і саме за допомогою таких розвіддронів можна виявити пересування ворога по цим лісосмугам.
Пане Іване, вам і вашому підрозділу я дякую за те, що ви нас бороните, і особисто вам за те, що знаходите час, аби поінформувати про те, що відбувається на лінії фронту на Сумщині. Це був Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».
Дякую вам.